Так, ще одну посилочку я хотів поставити на паузу, але збив. Хотів одним відео показати. Ось такий це лабораторний блок. Лабораторний блок. Так, ось модель NPS 3010W. Wanptek. 30 вольт, 10 ампер. Зараз розпакуємо, подивимося. Теж так коротко покажу. Якщо буде комусь цікаво, то я зніму більш детальний огляд. Шнур звичайний, ось такий ось. Так, довжина шнура метр. Що по комплектації? Інструкція. Інструкція на китайській мові і на англійській. Шнур ось такий ось з крокодилами. Звичайний, самий простий. Ну, зараз холодно, не знаю, він такий трошки жорсткуватий, може, що й холодно. Ось такий ось шнур. Ось сам блок. Ось так він виглядає спереді. Ось так ось ззаді. До речі, він переключається на 230 і на 115 вольт. Зараз я його увімкну. Шнур трошки коротковатий, в мене розетка далеко. Ось так. Регулюється вольтаж. Тут регулюється плавне. Тут теж так само ампери регулюються, коли. І тут теж плавненько регулюється. Кнопка ввімкнення, вимкнення. І під два проводки. Ось так ось. Нічого такого. Заявлено 30 вольт, але 31,7. Ось така ось приблуда.
Замовляв я її вже дуже давно. Лежала вона в мене, певно, з місяць. А то й більше, певно. Я вже не пам'ятаю, що скільки коштує. Але брав я чисто щоб заряджати акумулятори до квадроцикла, до електромашинок дитячих. Тому що такими звичайними зарядками, ну, вони портять акумулятори. А з цим можна виставити будь-який ток, який ви хочете. І на такому тоці воно буде його заряджати. Кому цікаво, пишіть, покажу, як настраювати, як працює він. Працює дуже добре. Можу знайти ссылку, скинути, якщо комусь сподобається, можете собі замовити. В нас вони набагато дорожчі. Тоді, коли я замовляв, була різниця майже в 1500 купити в Україні чи заказати з Алі. Зато я заказав з Алі. Ну, я вже заряджав ним. Я заряджав до нього від квадроцикла акумулятор ним. Вообще бомба. Ніяких не перезарядок, ніяких не закипань. Показує все, яким током заряджає, скільки ватт споживає акумулятор. Ну, все. Дуже класно, дуже раджу такі мілкі акумулятори заряджати ось такими блоками. Якщо кому цікаво, пишіть, зніму відео, як я це роблю, як я виставляю ток на ньому, як він заряджає. Ну, що, як і до чого, скажімо так. Всім дякую, до побачення.